Ви думали, що? Що? Що Юрчик-Мурчик не знає гуляти цей? А в дождливу погоду? Хм. Ви не вгадали, бо я люблю гуляти у погоду, коли падає дощ. Люди нормальні вдома сплять, а я йду прям в око упало. Я йду трішки погуляю під дощем. Сьогодні зранку як почав дощ падати, так він і не перестає. А, до речі, ще він падав цілу ніч. Можете собі представити? Ми одягнулися гарно, щоб не змокнути. І все, йдемо робити travel, travel. Трішки під дощем. Travel під дощем сьогодні. Круто, да, я придумав? Ось такий у мене зонтик є. То і все, то йдемо мокнути. А жаль, не взяли ці чобітки. Було б прикольно. Таке гарне дерево. Велике. Мені на камеру капнула водичка. Певно, треба протерти телефон. Дивіться, який крутий Ікарус, як раніше. Як раніше, раніше такий. У-у-у. Мене щось так голова страшно болить. Не знаю чому, з чим це зумовлено, зв'язано. Ну, пацкові нічого немає. Без зонтика, мокне такий собі, типу. Він такий Ріана, типу. В кліпі Umbrella. А така Umbrellas. М-м, туристів сьогодні немає, як ви бачите, на площі Героїв, тому що дощ, дощ, дощака хуяра. Сербське посо- посольство. У, щось пити так захотілося. Але туристів і так є достатньо, просто тепер їх немає, вони десь всі сидять. Скільки людей, людей. Всі на машинах поховалися. Таксі сьогодні заробить багато грошенят, то, то зрозуміла справа, площа Героїв вам, музей. Ми йдемо трішки на метро, трішки йдемо до центру. Сідаємо. Сідаємо і йдемо. У, зонтик треба закрити. А то нічого не видно. Боже, який той вітер протяг. Вітер протяг. А, я не встиг. А ні, це не наш. Наш щас буде. Фух. Станція Гюшек-Тере. Площа Героїв. Ой, наш їде красунчик. Старовинне перше метро. Хто не знав, одиничка – це старовинне перше метро.
Так, виходимо з метро. Дуже вітер дує. Дощ паде. Ну таке, типу. Хобана! Камера вся в дощі. Ой, не дуже люблю дощ, але це потрібно для природи. Дивіться, як все гарненько зацвело від дощику. Дуже гарно. Обожаю, все зелене, все красиве. І мочу з тротуарів змиє дощик. Ой, дуже гарно. Що тут можна сказати? Красота. Красота. Ніхто не катається сьогодні. Ой, вже хочеться літа. Літо, літо, я приїду на край світу. Наталка Карпа. Ой, дуже гарно. Я трішки вже грязний. Ну нічого. <clears throat> О, фонтан за, за це запустили. Таке тут колеско вам гарненьке крутиться. Такий тут гарний фонтан, ніби в Італії такий там. Аполлон. Ну, не Аполлон, звісно. Не знаю, хто це. Такі квіточки гарні. Так, що ми подивимося, що це є. Може, хтось знає, що це. Малала, утю-тю, угу, угу. Копієчки не, не кидали? А ні, трішки кидали. Так тече, ніби я зранку в туалеті. У, поїхали. Колесо огляду в Будапешті. Все зелене, фісташки, оливки. Дуже, кстати, крутое дерево, оливку тут посадили. Так крутенько. Дуже вона ще росте. Все, йдемо далі.
Es könnte sein, dass dies die Hand.
О, там щось тече. Підтікає. Ми туди.
Ресторану десь Наталії купили.
Боже, те, що в мене є гроші на ресторан. Що ті є? Я в мене нема грошей. Голубі. Ресторан дуже гарний, венгерської кухні, національний, угорський ресторан, дуже смачно, я там вже була. Дорого, але дуже смачно. Боже, який фонтан. Фонтан з власної роботи. Ручної, я б сказав. Ми йдемо далі. У! Все капає мені в шию. Угу. Куди йдемо? Оливочки. Зелені були оливки. Яка гарна пальма. Дуже пропустив, блядь. Урод. Що мене не збив? Мершун. О. Мотоцикл з двома колесами. Дуже прикольно. А, туристик. Travel Budapest. Ну, яка е, пукалка. Пук-пук-пук-пук-пук. Видів, яка пукалка? <laughs> Маленька така. Мадярський. Дуже тут гарно після реставрації. Нещодавно реставрували. А, венгерський а, винахідний академія, такий університет. Тут всякі винаходи роблять. Дуже гарний. Тут його пам'ятник, кстати. Це він придумав цю академію. Да, погода сьогодні взагалі не для гуляння, якщо чесно. Туристів навіть в дощ дуже багато, скільки автобусів, дивіться, поприїжджало. Мостик наш, там замок, ми вже з вами були, фунікулер, ми вже були з вами. Багато де вже ми вже були з вами, йдемо до парламенту, прогуляємося біля річки. Ще раз вам академію винаходів. Так, Вітін, Вікінг, Вільям зараз буде відправлятися. Хто не встиг, будь ласка, пакуйтеся на шлюпку. Там вже люди і поїдають, їдять. Дуже гарний кораблик. Там маленькі якісь два, я не знаю.
Ой, я б на такому звізся, наприклад, десь в Німеччину. Поправочка, дивіться, як водичка впала. Це все було вода. Там три вікінга, гутта, я думав один, а там три ідентичні. Ну, дуже круто, так, ні? Скажіть. Водичка така. Тут можна влітку посидіти. Ну, трішки бруд, звісно, могли би і поубирати, ну, таке. Йдемо далі. Ой, дощик вже встав, та й слава Богу. Я вже зняв парасольку з себе. Трішки вийшов до Дунаю е, погуляти. Е, йдемо до парламенту. Ой, як водичка хуяра. Як на морі прям. Кораблик просто проїхав. О, я б теж так десь поїхав, поплив якийсь круїз. В своєму житті один раз я дуже хочу попливсти кудись. Наприклад, в Швейцарію. Круто би було. А, дивився білети, ну, коротше, якщо б з Будапешта звідси в Швейцарію пливсти, ну там середній класний буде каютка, то буде тисяча триста — тисяча п'ятсот євро. Це вже із харчуванням один раз. Ой, один раз, три раз, певно. Боже, щас це упаду в Дунай. А то буде хохма. Водичка так посохла, тут все, все, що каміння, було все у водичці. Дівчинка на мене залізає. Тому хмарки сьогодні дуже, дивіться, таке все. Такий не свіжий, як і я, не фріш. Канати, канати тримають кораблики, щоб не поплили. А тут вже хтось відправився пуста. Пустий помост. Ну, але тепло на вулиці, що сказати? Що тут сказати? Дощ попадав, але тепло. О, якесь деревище приплило. Прилетіло, приплило. Квартири тут дуже дорогі. А з панорамним виглядом на Дунай прям, прям дуже дорогі. Початок від ста тисяч доларів за двокомнатну, тому хто бажає, дуже їх багато тут. Можна приходити, купувати. І мені купіть одну. <laughs> Я не відмовлюся. Я вже такий грязний, як свиня. Гарно, пахне рибою. Пахне рибою. Здохлою, але м, рибою. Ніби, ніби я на морю.
Две мадамы так пошли.
Гуляли, гуляли. Відколи ми переїхали в Будапешт, ми ніколи ще не каталися на автобусі. А, як він називається? Ну, коротше, катамаранга якась. Автобус Кальмар. Ми щас його подивимося. Кстати, він якраз пливе до нас. Або розвертайся, їх, кстати, два там. Да, круто. Щас я вам покажу, як виглядає автобус, який возиться і в Дунаї, і на суші. А ні, то один просто такий великий. Ось тут парламент, ось наш автобус. Це автобус, який пливе ще і в Дунаї. Так що, хто буде в Будапешті, купуйте білетики і катайтеся на такому автобусі. Дуже круто. Я хочу ще поки в Будапешті скататися таким автобусом. Ніяк, ніяк в мене не доходили руки і ноги прокататися на такому кальмарчику. Але потрібно буде колись з'їздити. Відео зроблю. Туристів сьогодні багато, як ніколи. Їм не заважає дощ. Це добре. Це знак такого, знаєте, туриста, який буде е- стояти на своєму. Фотки, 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 відео, відео, відео. Прям як я. Travel man, travel. Все. Наша зустріч сьогодні закінчується. Завершується. Женщина мене знімає безплатно поки що. Поки я не зірка. Тут нам парламент, ви вже знаєте. Все, ми йдемо додому, тому що я страшно замерз. Я йду кусати семічки, дивитися кіно, семічки, хуськати, луськати, тому що завтра на роботу. На такій гарній ноті ми і завершуємо наш travel-похід Райнмут. Хто не знав, це вокзал Келеті внутрі, де зал очікування. Ось на цьому самому місці, де є ці малюночки, знімали одну з частин фільму Джеймс Бонд нуль нуль сім. Тому будете дивитися фільм і відразу згадаєте цю частину. Дуже гарно, ніби в церкві.